Яка заборгованість із виплати заробітної плати на яких підприємствах сьогодні, дізнавалася на останньому зібранні відповідної міської комісії Ольга Перепелиця.
Станом на 1 грудня 2012 року заборгованість по місту Лозова складала 2 мільйона 958,9 тисяч гривень. Заборгованість мали три підприємства міста.
Як результат діяльності комісії з питань погашення заборгованості з виплати заробітної плати, на день її засідання 24 грудня заборгованість зменшилась у двох підприємств.
Комунальне підприємство ШРБД зменшило заборгованість на 22,1 тисячі гривень. Залишок заборгованості на сьогоднішній день складає 75 тисяч гривень. Заборгованість також зменшилась по Ковальському механічному заводу на 1 378 тисяч і на сьогоднішній день складає 1368 тисяч гривень.
Керівники підприємств обіцяють до нового року всю заборгованість по зарплаті виплатити. У третього підприємства банкрута «Комжитло» ситуація не змінилась на краще.
Є ухвала господарського суду про закриття підприємства КП «Комжитло» як юридичної особи.